Новорічні дерева нині у великому попиті. У місті вже діють локації з продажу ялинок і сосен. Фахівці радять, обираючи дерево, необхідно звертати увагу на її колір, запах і обов'язково на наявність бірки. Вона свідчить про легальне походження ялинки.
Кожне новорічне дерево повинно бути промарковане. На зрізі легальних дерев має бути електронний чіп зі штрих-кодом лісового господарства. У продавця мають бути відповідні документи. У разі незаконної реалізації ялинок передбачається штраф. Згідно зі статтею 88.1 КОАП за порушення порядку придбання збуту хвойних дерев накладається штраф на громадян у розмірі від 510 гривень до 1700 гривень, а також за ті самі дії в межах природньо-заповідного фонду від 1700 до 1365 гривень. За вчинення вищезазначених дій передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті 246 Кримінального кодексу України. Незаконна порубка, перевезення, зберігання та збуту хвойних дерев може каратися обмеженням волі від 3 до 7 років.